Вітаю, пане та панове, на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаву, таємничу та загадкову тему, а саме, що ж таке вампіризм, що він себе представляє, які в нього бувають наслідки та як він взагалі взявся. Також це відео буде частково присвячене моєму персонажу, Алану, Аларіку, називайте його як хочете, пізніше розповім, що ж саме він себе представляє і що представляє вампіризм у моєму світі. Всім приємного перегляду! Почнемо з чогось надзвичайно, надзвичайно простого та примітивного. А саме, що ж таке той вампіризм, на що його їдять і, власне, хто його їсть. <laughs> Вампіри виникли як персонажі міфології Європи. Це були як і наша слов'янська міфологія, так і стандартна європейська міфологія, де персонажі-вампіри, які, власне, мали вампіризм, були в город в міському фольклорі та мали тип нежиті та просто існували. Також в слов'янській міфології вони називаються упирями, але це трошки інше, бо упир і вампір мають дуже різні характеристики. Якщо вампир – це перш за все такий поважний е, лорд, який прожив вже не перше століття і іноді випиває кров нещасного, який пробігає поруч, то упир – це просто повсталий мертвий, якого витягла зазвичай відьма, і він просто намагається з'їсти. Також у упирів дві душі, наскільки пам'ятаю, і вбивши одну, не за все вийде. Власне, через це вони дуже різні, бо вампірів зображають дуже привабливими, а, ну, можливо, не завжди дуже привабливими, але зазвичай їх зображають саме привабливими, такими е, досвідченими та дуже різносторонньо розвиненими особистостями. В той час як упирі – це дуже е, тупі в своїй більшості істоти, які просто хочуть вижити, незважаючи на те, що вони вже покійники і жити їм немає чим. Це зазвичай напівмрець в будь-якій з міфології, який е, або нежить, або живе щось типу кажана істота, яка випиває кров людей та насилає жахи. Знову ж, тут залежить від того, хто бере цього вампіра, бо все дуже відносно з нашою культурою. Є багато вампірів, бо одні горять на сонці, інші блимають на сонці, інші стають дуже блискучими, тому в кожного своє. Так само і залежить від крові. Комусь кров потрібна, когось кров робить сильнішою, комусь кров просто потрібна, не знаю, як розвага, і взагалі-то не дуже то й прикольно. А хтось без крові вмер вже на місці, і взагалі кров потрібна для перетворення. Саме тому всі оці культури, які є в вампіризмі, тобто в усіх фільмах, книгах, серіалах, чому завгодно, вампіри – це перш за все оригінальні ідеї автора. Їх важко поєднати з чимось, бо невідомо від чого це все виникло. Добре, відомо, про це поговоримо пізніше, але загалом дуже важко сказати, що було перше джерело. Бо, наприклад, якщо ми беремо грецьких богів, у нас є приблизні легенди, з якими ми можемо щось робити. З цим можна працювати, але коли ми беремо, наприклад, тих самих вампірів, перевертнів і тому подібного, нам важче з цим працювати, бо в нас немає одного оригіналу, який буде спільний для них всіх. Тому кожен автор вигадує щось своє. Бо, звичайно, всі вампіри п'ють кров, по більшості своїй. Є, звичайно, деякі винятки, але зараз не згадаю. А тому суть в тому, що дуже важко сказати точну класифікацію, що таке той вампіризм, бо кожний придумав його по-своєму. Початково, звичайно, він пішов від графа Влада Дракули, який <laughs> вампіром, звичайно, не був, але вважався першим, ну, мабуть, не першим, а таким головним та просто символом всіх вампірів. Бо навіть зараз, коли ми кажемо «це Дракула», ми розуміємо, що це йде мова про вампіра. Хоча початково думка була зовсім про інше. А зараз саме ми і поговоримо, що ж таке той Влад граф Цепеш Дракула та чому саме він вважається батьком вампірів, дідом вампірів, не знаю, називайте його ким хочете, та чому саме він вважається таким символом і як, власне, виник вампіризм. Отож, поговоримо про те, хто ж той такий Влад Дракула. Його ім'я насправді Влад Третій Басараб. Він правив невеликим князівством, яке було на території сучасної Румунії, та отримав кличку Дракула. Його вважали легендою вампірів. Ну, <laughs> власне, ми зараз так вважаємо, тоді його просто так іноді називали вампіром, бо всяке буває. А навіть Цепеш не було справді його ім'ям. То як же так виникло, що воно у нього стало? Бо він Влад Третій Басараб. Чому ж ми знаємо його як Влад Дракула Цепеш? Отож, почнімо з того, що тут відбувається. Цепеш – це в перекладі з румунського означає кіл, який використовують для страт, більшість, як не використовують зараз, використовували раніше для страт в е, не дуже гуманних цілях. Бо це насправді дуже болюча страта, і використовували її зазвичай не надто е, такі хороші правителі. <laughs> Отож, Влад Дракула, або ж тоді ще Влад Басараб, обожнював цей метод страти. І історики вважають, що саме через те, що настільки часто цей Влад використовував саме страту на колі, його почали називати Владом Цепешем, тобто Влад Кіл. <laughs> Бо в честь того, як багато і яким саме методом він страчував своїх противників. Дракула тут трошечки важче. По-перше, з румунської це диявол, що загалом підходить йому. Але це не найкраще ем, кличка для європейського правителя, бо навіть тоді мало хто брався називати саме дияволом. Називали там кривавий, але це казали більше наші сучасні історики, ну або не зовсім сучасні, але загалом дуже рідко самі правителі називали себе там «Я Джон Кривавий якийсь там». Було таке, звичайно, так, але зазвичай їм дають вже після їх смерті клички, а тут у Дракули було ще при житті. А, також є версія, що Влада, <laughs> його також батька, а, називали Дракулами, тому що вони були в ордені дракона, який був створений якимось угорським королем Сигізмундом. А всяке буває, що теж є можливим, бо секти, хоча, мабуть, це не можна назвати сектою, а часто створювали і були популярними в той час. Також, що говорять, звичайно, це не зовсім перевірена інформація, що саме однією з задач ордена був пошук еліксира вічної молодості та життя. І це спонукало людей вважати, що вампіри безсмертні. Також є думка, що за допомогою е, крові людської можна спершу стати молодим, а потім вже й безсмертним. І саме вона є необхідною в цьому ритуалі. І це слугувало дуже великою частиною становлення вампірів у культурі, бо саме завдяки оцьому думці, що кров може бути необхідна для еліксиру молодості, з'явилось багато міфів і, мені здається, основи міфів про вампірів, як би це не звучало масло масляним. А тепер поговоримо ще про ось що. Хто ж той такий Влад Дракула? І чому вважається, що він якось пов'язаний з темними силами? Він був доволі жорстоким правителем. Думаю, про це ніхто сперечатися не буде. <laughs> Він влаштовував, як, можливо, розвагу, часті страти, причому дуже масові страти. Такого Правителя дуже легко вважати якимось дияволом чи бісом, що взагалі в той час було надзвичайно поширено. А <laughs> навіть просто бути розумним вважалося вже використання якихось а, міфічних сил. Але Дракула допомагав церкві та виділяв кошти на будівництво храмів в Румунії та Греції, що вже свідчить, що не все так однозначно в його персоні, як могло бути. Також існує версія, що Влад Дракула став, власне, вампіром, тому що він змінив а, православну релігію на католицизм. О, господи, з цими термінами. А Валахія, якою тоді правив <laughs> Влад Басараб, була православною територією. Але католики тиснули, і все-таки він здався. І потім він таємно пив кров, бо в католицизмі не причащають хлібом та вином, що є тілом та кров'ю Господа, і через це Дракула вирішив, що треба пити людську кров, щоб все ж таки бути на стороні своїх. І якось я не знаю, чи я зовсім не розумію, чому так вийшло і звідки пішла легенда, що він пив справжню кров, але ось так. А також його тіло так і не знайшли. Остання згадка, яка була про нього, базувалася в тисяча сімсот, тисяча чотириста сімдесят шостому році. Тоді він закінчив свій життєвий шлях, він був вбитий, його тіло поховали в храмі, але коли історики через багато століть вирішили перевірити, як він там лежить, полежує, тіло не знайшли. В храмі було просто пусто, і не можна було сказати, що там хоч хтось лежав. Це, можливо, просто його недруги вирішили викинути його тіло, а можливо, все-таки Влад був вампіром і вирішив, що ось вмер і пора тікати. Все можливо, все можливо, але давайте перейдемо далі. Чому ж е- з'явилися певні образи в тому, як виглядають вампіри? Почнімо з того, що у Влада Басараба була рідкісна хвороба, під час якої капіляри в оці розривалися та здавалося, що вони ставали чорними, і він міг, е, якщо і плакати, то плакати кров'ю. Це хвороба, вона рідкісна, і через це Влад ще й був жорстоким, вважали, що він п'є кров, і отаким чином вона виходить з нього. Чи якісь такі міфи були. Також є хвороба порфірія, яка є спадковою хворобою, є, викликає порушення біосинтезу порфіринів. Через це людина отримує опіки, щойно вона виходить на сонце. Саме це і є певним чином малюванням вампірів в сучасності, бо, як ми знаємо, щойно вампіри виходять на сонце, вони там згорають, блистять ще щось. А ця хвороба певним чином є необхідною, і вона виходить, створює вампірів, але без того безсмертя, яке їм люблять приписувати.
Тому ось, ми можемо зібрати вампіра, але це скоріше буде дуже хвороблива, ледь жива людина, що, власне, теж підходить під опис вампірів, але без свого цього чарівного безсмертя, яке їм так люблять приписувати. Багато ідей, багато прикладів. Ми поговорили про Дракулу, про релігію вампірів загалом, а тепер час перейти до того, що мені особисто найцікавіше, а саме про мого персонажа. Аларіка Фостера, Алана Річардса та хто ж він такий насправді. Отож, якщо говорити буквально, то йому сімдесят два роки. Але на вигляд йому лише п'ятнадцять. А, власне, він вампір. Але ж як так сталося, що його вирішили зробити вампіром в п'ятнадцять? Суть в тому, що він був надзвичайно розумною дитиною, просто генієм. І в свої п'ятнадцять він вже навчався на п'ятому курсі економічного університету, і було ще зовсім трошки до того, щоб він отримав спеціалізацію та міг вільно працювати. Але одній викладачці він сподобався набагато більше, ніж е, перспективи його роботи, і вона вирішила перетворити його на вампіра, бо він їй подобався. І, власне, хлопцю подобалась увага. І йому подобалось, що за рахунок цього йому не треба вчити все, хоча це й не викликало в нього особливих проблем. Але, знаєте, завжди краще десь хитрувати, щоб потім полегшити собі життя, він був не проти. Але коли вона зробила його вампіром, він впав <laughs> настільки невідому для себе раніше лють, що вбив її. Повертаючись додому, він зрозумів, що його вже не чекають, і дому в нього вже немає, бо вампіри ніколи не були частиною спільноти. Вони ніколи не признавалися як члени, вони були заразою, демонами, чим завгодно, але вони ніколи і ні за що б не стали частиною спільноти. Тому сім'я його <laughs> витурила з дому, навіть не пустивши зайти всередину, та влаштувала на нього полювання, замовивши мисливця, який мав би його вбити. На жаль, мисливцю не пощасливилось, і хлопець вижив. Але він не міг прийняти себе. Щоб не витрачати час, він вирішив просто піти в інше місто. А і там вирішив продовжити своє життя. Він закінчив університет, влаштувався в непогану компанію і працював в ній, все було добре, до першого вбивства. Після нього довелося замітати сліди і повертатися в рідне, більш явно кримінальне місто. І що там, де зникнення людини, власне, не було такою вже питанням і проблемою. Ну, самі знаєте, люди такі істоти люблять то з'являтися, то зникати. А, і там він продовжував жити. У нього були певні проблеми, але за рахунок того, що в моїх вампірів є здатність ем, закладати певні думки в голову людини, він зміг собі спокійно виживати. Але ж не все так просто. Як же так сталося, що вампіри з'явилися в цьому світі? Почнімо з того, що вампіри – це перш за все демони в моєму світі, тому знову ж зараз кажу виключно за свій світ. Але безкрилі. Тобто, по більшій частині всі перевертні демони тому подібні – це і є демонами. І коли, допустимо, є у нас різниця між падшим янголом, які в більшості своїй мають крила та живуть в пеклі, бо покарані, а є демони, породження чистого гріху, який також проживає в пеклі, де вони вже як м, чисте зло, або ж не зовсім чисте, несуть його всім, хто знаходиться в пеклі, і карають їх тим самим. Але знову ж, вони слабкі, і покарати дійсно падших янголів і змусити їх страждати вони не в силі. Деякі були самі покарані та їх виганяли в звичайний світ людський, де вони вже не могли нічого зробити, також повернутися назад вони теж не могли. Часто вампіризм був прокляттям, і виникає він по кільком причинам. Всього їх три можу назвати. Перша – це, власне, прийняття вампіром <laughs> вампіризму, тобто коли людина при житті вирішує стати вампіром, тоді це відбувається як контракт з дияволом і нагіруються сили в обмін на душу, якої вже ніколи і ні за що не можна буде повернути, відновити і тому подібне. Також другий варіант – це коли вампір вирішує свідомо перетворити іншу людину або іншу істоту, що також є можливим, на вампіра. Перетворення відбувається складним, або саме <laughs> завдяки цьому вампірів не так вже й багато. По-перше, сам вампір має цього хотіти. Він має свідомо силою думки енергію, яка є в тілі, та це входить магічна сила, направити її в іншу людину. І просто так цього зробити не вийде. Тобто, якщо просто покусати іншу людину, вампіром вона, звичайно, не стане. Направляючи цю енергію, також треба передати частину своєї крові, що може бути небезпечно для вампіра, бо кров – це єдине, на чому вони живуть, власне, як і люди, і вона продовжує циркулювати незалежно від того, мертві вони чи живі. І після цього, як передана частина сили і частина крові, новий вампір стає, власне, вампіром. <laughs> Але його сили розвиваються незалежно від того, хто йому передав. Вони можуть бути підсилені або послаблені тим, хто перетворив його на вампіра, але будь-яка магічна сила закладена від самого народження, яку, звичайно, можна розвивати, але це буде надзвичайно важко.
Щоб ви розуміли, приклад з реальним життям – це, наприклад, взяти, наприклад, спринтерського бігуна і звичайну людину. Але вони однакові на старті. Ну, тобто, старт у них виходить, я не знаю, як пояснити, тобто спринтерський бігун і людина, але в обох це старт. І щоб звичайній людині догнати спринтерського бігуна, знадобиться незліченно багато часу. А спринтерський бігун за цей час встигне стати ще швидшим, ще кращим, ніж був до цього. Сподіваюся, аналогія зрозуміла. І після цього існує ще третій варіант. Це коли саме демон, якого викинули в звичайний світ, вирішує або скинути крила, якщо це був падший янгол, або якщо дійсно демон, то він вирішує пити людську кров, яка робить його менш демонським. Саме це і викликає вампіризм. А через те, що людська кров не є прийнятною їжею, а є лише останньою можливістю, вампір втрачає зв'язок з собою. І частина його сил закривається, але він отримує більш людський облік, щоб, як хамелеон, вливатися в суспільство. Бо, знову ж, хижаки дуже часто користуються цим, стаючи схожим на своїх жертв, щоб краще жити серед своїх жертв. Ось так. І будь-який з цих варіантів неможливо обернути. Щойно вампір вип'є людської крові, не вампір, а демон, він вже ніколи не зможе стати демоном і повернутися назад. Але, знову ж, всі вони вважаються демонами. А, як, власне, і перевертні. Тому, <laughs> коли я кажу демони, тут дуже різносторонні поняття. Але, знову ж, і будь-який демон зможе без проблем потрапити в пекло і загалом, ну, проживати там. Невідомо як якісно, невідомо як добре, але проживати там. А люди ж не зможуть. А, не всі люди зможуть, отак от я б сказала. Якщо людина потрапляє в пекло, то тільки за певні гріхи і просто туди прийти з білетиком не вийде, бо пекло закрите для живих немагічних істот. На цьому, сподіваюся, я змогла пояснити все, що відбувається у вампіризмі, та вам стало трошечки цікаво і більш цікавіше послухати, що ж відбувається з моїми персонажами. Отож, на цьому наше відео все ж таки підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво, що ви підчерпнули для себе щось нове, можливо, цей екскурс в історію та просто екскурс по міфічним світам вам здався надзвичайно захопливим заняттям. Також я буду рада, якщо ви поставите вподобайку або підпишетесь на канал. Я буду чекати вас з нетерпінням у якомусь з наступних відео. З вами була astimothi, або ж ви були на каналі astimothi, обирайте, що вам подобається більше, та до скорої зустрічі. Сподіваюсь, ми з вами побачимось ще колись дуже скоро.